Друзі, ремонт нового трактора. 354-й Шифенг. Не завжди буває все гладко. Проблема цього трактора: постояв місяць. І вижимаємо сцеплення. Передачу ще можна включити, але виключити вже не можна. Бистріше всього, що злиплися диски на сцеплення. Тут нічого складного немає, це не якась там велика поломка, таке буває. Хто має шифенги, вони про це знають. Нам тільки сьогодні зранку дзвонила одна людина, так само 3 місяці трактор стояв без діла. Сьогодні завозити те ж саме. Саме проще: знімаємо крило, знімаємо кожух. Зараз ми знімемо ремені і розберемо саме сцеплення. На це все нам десь потрібно, я думаю, годинку часу. Ну, а хто там не знає перший раз, я думаю, за 2 годинки це все зробить. Все, що буде потрібно, це зняти сцеплення, розліпити диски, почистити їх і зібрати заново. Ремні ми вже скинули. Не забудьте перед тим, як скидувати ремні, витягнути декомпресор. І не мучтеся так, як ми. Відкручуєте подушки мотора, подаєте їх, і там є центральний болт, його подаєте, щоб ремні попустилися. Набагато вам буде легше зняти його. Ми трошки помучилися, є лишньої дурної сили. І зараз приступаємо до збиття сцеплення. Може йти тяжко. Розібрали ми щеплення на шифенгові. Тут, в принципі, все добре, все ходить. Ми його, звісно, зачистимо, приведемо в порядок. Але, напевно, що не в ньому причина. Є проблема у підшипнику. Зараз покажемо, як він виглядає. А це вижимний. Я думаю, по звуку чути, що він уже все. Відправимо китайцям новою пошту, щоб поставили собі на машину, щоб ходив. Ми цей підшипник замінимо і буде як новий. Поставимо хороший, якісний польський. Щеплення вже збираємо. Вижимний стоїть новий. Зараз все збираємо докупи, ставимо ремні, защиту і будемо пробувати. Сцеплення стоїть, вижимний стоїть. Проблема була і в злиплених дисках. Вижимний теж мусили поміняти, бо він вже все. Ну і дійсно були злиплені диски. Збираємо зараз до кінця і будемо заводити. Все працює. Збираємо до кінця.
От такі бувають нюанси з шифенгом. Повезло майбутньому клієнту, який його купить. У нього вже проблеми з вижимним не буде, з сцепленням не буде. Головне, щоб їздив. І ще один маленький нюанс. Будь ласка, хто користується цими тракторами, якщо довго стоїть, ставте його зверху, щоб не попадав дощ. Тому що часто попадає в вихлопну вода і потім його не можна буде завести. Тож у кого буде проблема, що трактор не їде, то дивіться на щеплення. Щеплення вижимний. А ми доскладаємо до кінця і готуємо трактор до продажі. Всім дякуємо за увагу. Будуть питання, звертайтеся.